Події серії ігор Fallout відбуваються по кількох десятиліттях після того, як ядерна війна вкрила світ радіацією, і практично єдиними вцілілими людьми стали ті, хто переселився у велетенські підземні укриття.
The Fallout series takes place decades after nuclear war riddles the world with radiation. And pretty much the only human survivors are the people who moved into giant underground vaults.
Якщо відкинути сюжетні умовності, то чи справді могла би громада людей вижити десятки чи навіть сотні років у таких протирадіаційних укриттях, як от Vault-Tec?
Plot elements and ulterior motives aside, could human society really survive decades or even centuries in fallout shelters like the Vault-Tec vaults? Let's pick up a science bobblehead and find out.
От візьмімо головастого науковця і з'ясуймо. Існує кілька різних видів радіації.
There are a few different kinds of radiation. In the Fallout scenario, we're concerned with ionizing radiation from nuclear fallout, which is the stream of alpha particles, beta particles, or gamma rays shooting out from unstable atoms.
У місцях з радіоактивними осадами маємо справу з іонізувальним випромінюванням від радіоактивних опадів, тобто з потоком альфа-частинок, бета-частинок і гамма-променів, які вилітають з нестабільних атомів.
Time, distance, and shielding are the three main factors that affect your chances of surviving ionizing radiation.
Час, відстань і захист є трьома головними чинниками, які впливають на ваші шанси пережити іонізувальне випромінювання.
You want to be exposed for as short a time as possible, be as far away as you can, and have the most shielding.
Необхідно якомога менше перебувати під його дією, бути якнайдалі від нього й мати якнайбільший захист. Нагадую вам щось?
What does that sound like? A fallout shelter.
Протирадіаційне укриття.
The Vault Dweller Survival Guide, or V D S G for short, provides some stats on Vault thirteen, which was underground, covered by two hundred feet of earth and a twelve foot thick steel door.
Порадник з виживання для мешканців сховища, або ж скорочено П В М С, надає деякі відомості про сховище тринадцять, яке ховалося під шаром землі на глибині шістдесяти метрів та за сталевими дверима завтовшки чотири метри. Але що як ви живете там, де копати неможливо?
But what if you live somewhere you can't dig?
Ось хімік Беркс.
Here's chemist Rachel Burks.
Оскільки копати вглиб на шістдесят метрів не завжди можливо, то як же нам захиститися від радіаційних осадів?
Since digging two hundred feet underground isn't gonna work everywhere, what can we do to protect ourselves from the fallout?
НАСА розробила протирадіаційний екран для космічних польотів, який би можна було позичити для протирадіаційних укриттів.
NASA has developed some radiation shielding for spaceflight, which could be adapted for fallout shelters. Scientists are developing nanomaterials that can resist radiation, high heat, and high pressure.
Науковці ж працюють над наноматеріями, які б не піддавались радіації, високій температурі та сильному тиску. Стіни з вуглецевих нанотрубок виглядають чудовим варіантом.
Walls of carbon nanotubes are promising candidates. Current research suggests that carbon nanotubes provide protection from radiation and ounce for ounce are at least a hundred times stronger than steel.
Сучасні дослідження кажуть, що вуглецеві нанотрубки надають захист від випромінювання та, безперечно, в сотні разів міцніші, ніж сталеві.
For electronics, which could easily fry under radiation, there's another nanotech called resistive memory, which is made of an electrode-electrolyte sandwich that looks promising.
Для електроніки, яка хутко згорає під випромінюванням, є свій нанотех, що називається резистивна пам'ять, яку отримують за допомогою шару електроду та електроліту, і це виглядає перспективно. А чи захистить вона нас від рейдерів?
Will it protect us and our gadgets against raiders?
Ну, це наразі на стадії випробування.
Well, that's still in the testing phase.
Але для тривалого життя у сховищах необхідно більше, ніж просто товсті стіни
Long-term life in the vault requires more than just thick walls.
– електроенергія, вода і їжа.
You need power, water, and food.
Vaults have limited storage, so fossil fuels wouldn't last you very long.
Сховища мають обмежений простір, тож викопні палива довго там не протримаються. Сонячна енергія недосяжна, якщо ви шістдесят метрів під землею і не хочете собі смерті, видираючи сонячну панель.
Solar power is out if you're two hundred feet underground and don't want death claws ripping up your solar panels. Shoo!
Киш!
Shoo!
Киш! Різні сховища мають різні енергоджерела.
Different vaults have different power sources. Vault eight runs on nuclear power, and Vault thirteen uses geothermal energy, which uses the heat of the earth to turn water into steam to power generators.
Так, восьме тримається на атомній енергії, а тринадцяте використовує геотермальну енергетику, завдяки якій земне тепло перетворює воду на пару і таким чином живить генератори.
Fuel cells could also work. They produce electricity, heat, and water.
Паливні елементи теж би підійшли, вони виробляють електрику, тепло та воду.
And unlike batteries, fuel cells don't need to be recharged, as long as they get a constant supply of fuel, like hydrogen.
І на противагу акумуляторам їх не треба заряджати, за умови, що в них постійно є пальне, як от водень.
У Fallout та Fallout два є крутяцькі водяні чипи для очищення води.
While in Fallout and Fallout two, there are cool water chips to purify water, we don't have those.
Ми їх не маємо. Після ядерної війни опромінена та забруднена багатьма шляхами вода стала б величезною проблемою.
After a nuclear war, irradiated water would be a real problem, with many sources being contaminated. One possible purification method uses graphene oxide to remove radioactive elements from the water.
Один можливий спосіб очищення усуває з води радіоактивні елементи за допомогою оксиду графену.
А як же їжа?
And how about food?
У П В М С укриття тринадцять має сільськогосподарські гідроферми, які виробляють їжу.
In the V D S G, Vault thirteen comes equipped with hydro-agricultural farms to provide food.
Тепер ми використовуємо аквапоніку для вирощування рослинних культур та риби в закритій водній системі, і ґрунт не потрібен.
Today we use aquaponics for cultivating crops and fish in a closed water system. No soil needed.
Як і в ґрунтовому господарстві, поживні речовини, які потрібні живим організмам для життя, циркулюють в водній системі.
Like in soil-based farming, the nutrients living things need to survive are cycled through the system.
Риби виділяють азот, але надмірна кількість азоту може перетворитись на аміак, а це смертельно для риби.
Fish excrete nitrogen, but too much nitrogen can produce ammonia that's deadly to fish. Good news is, plants need nitrogen in order to survive.
Однак азот потрібен для життя рослинам.
Put the two together, and the fish provide nitrogen for the plants, while the plants filter the water for the fish.
Якщо їх поєднати, то риби будуть постачати азот для рослин, а рослини будуть очищати воду для риб.
A small-scale nitrogen cycle.
Маленький кругообіг азоту.
Commercial aquaponics operations have raised tomatoes, herbs, tilapia, catfish, and more.
Комерційна аквапонічна діяльність дозволяє вирощувати помідори, зелень, теляпії, сомів та багато іншого. Це набагато ліпше, ніж миттєве пюре, повірте.
So much better than Instamash. Trust me.
Отож, тепер маємо укриття, енергію, воду та їжу.
So now we have shelter, power, water, and food. Makes for a cozy vault, doesn't it?
Затишно на вигляд, еге ж?
Now if they can just take care of that radroach problem.
Тепер залишається подумати, як захиститися від шкідників. А що б ви зробили у своєму укритті?
What would you bring to your vault?
Напишіть це в коментарях, підпишіться і ліпіть вподобайку.
Let us know in the comments below and be sure to subscribe and give us a like, because likes, likes never change.
Бо вподобайки... Вподобайки не змінюються.